Глуха оборона, штурм окопів з окупантами, евакуація поранених. За таким сценарієм відбулися навчання військовослужбовців Краматорського прикордонного загону, розповів Суспільному пресофіцер Роман. Каже, загін зараз на Волині, бійці на ротації охороняють частину ділянки кордону та відшліфовують свої навички і вміння. Більше про це розповість кореспондент Вадим Панафідін.
Херсонец, доклад, доклад по штурму!
Це ведення штурму окопних позицій, у які змогли зайти російські військові. Такий сценарій відпрацьовують на навчаннях. Під час симуляції бою військовослужбовці Краматорського 11-го прикордонного загону. Бійці зараз на ротації на Волині, розповідає керівник відділу на позивний «Шостий».
Такі ситуації відбуваються щоденно, можна сказати, щогодинно на полі бою. Працюємо групами, злагоджено. Всі групи повинні бути як часовий механізм.
Освобождать территорию, возвращаться домой. Только в Мариуполь. Прошел Афганистан, Ичкерию, воевал за Украину.
За планом відпрацювання прикривала побратимів снайперська група. Олександр з Одеси, його напарник Олександр з Луцька. Захищають країну з початку війни з 2014 року, каже військовослужбовець.
Раніше ми в горизонтальній площині маскувалися, і нам цього вистачало. Тепер нам треба ще думати, що у нас над головою, натягувати якісь тенти, щоб нас не побачили дрони.
Сценарії на навчанні наближені до бойових, розповідає фельдшер на позивний «Буржуй».
Навчання по евакуації пораненого, ну, прямо з поля бою. З цієї сторони буде прям симуляція, і що проходить на полі бою, потім транспортування його на пункт сортування. Тут у нас проходять навчання вже по огляду медичному, по наданню допомоги першої. А далі буде евакуація на транспорті.
Приїхав, коли почалась повномасштабна з Польщі, брав участь у бойових діях, 3 ротації було. Працьовуємо евакуацію.
Добре, що взагалі є можливість проводити такі навчання. Це показник того, що армія дуже розвивається. І зараз, після 2 років війни, я бачу, як дуже багато речей стають набагато кращими. Мені 19 років було, як війна почалась. В березні 22-го пішов у військкомат, потрапив у прикордонники. Був там на сході, і я бачив, які міста лишаються після росіян. І я не хочу, щоб після Мар'їнки був Харків, після Харкова Полтава. Це мій дім.
Я не хочу, щоб вони туди дійшли.
Будь-хто з осіб, людей, які хочуть приєднатися та стати на оборону держави, можуть не сумніватися, що вони за своїм навіть цивільним фахом знайдуть собі тут гарне місце. Ми набираємо не тільки людей, які вже вміють стріляти, ми навчаємо. Військовослужбовці проходять курси як на території України, так і поза межами України.
Вадим Панафідін, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.